Шановні старокостянтинівці, дорогі ветерани війни і праці, військовослужбовці Старокостянтинівського гарнізону, інтелігенція і молодь міста. Сьогодні ми святкуємо 22-гу річницю Української незалежної держави, яка як заповітна мрія українського народу стала реальністю 24 серпня 1991 року. Крах соціалістичної системи, провал путчу Державного комітету з надзвичайного стану та розпад СССР ще раз засвідчили, що жодна імперія чи тоталітарна держава не спроможні втримати енергію національного розвитку і протистояти прагненню до свободи. В ці святкові дні річниці незалежності кожен з нас має замислитись над десятиліттями як минулого, так і майбутнього. Для України роки незалежності – це важлива віха в історії молодої держави і українського суспільства. З усією впевненістю можна стверджувати, український народ достойно склав іспит на свободу і незалежність. За роки незалежності ми здолали комплекс меншовартості. Нарешті ми маємо усвідомити, що справжній фундамент нашої незалежності – це віковий досвід пошуку і розвитку державництва, духовності та культури. Маємо пам'ятати і те, що наша історія завжди була нерозривно пов'язана із становленням європейської цивілізації. Я хочу сьогодні щиро подякувати усім старокостянтинівцям, які примножують здобутки міста, усім, хто дбає про його розвиток і розквіт, вчителям, лікарам, працівникам усіх сфер виробництва, підприємцям, нашій молоді, воїнам гарнізону і висловити особливу шану нашим ветеранам війни і праці. Зичу усій громаді Старокостянтинівській, гостям міста, друзям, рідним і колегам по роботі здоров'я, щастя, добра, достатку, щедрої долі, сили і наснаги у всіх ваших справах. І нехай мрія про краще майбутнє окрилює нас на нові звершення, на нові починання в ім'я соборної, незалежної, демократичної, процвітаючої України, надійної запоруки добробуту і щасливого життя її народу. Слава Україні! Слава Старокостянтинову і старокостянтинівцям!
Дорогі мої земляки, я щиро вітаю вас ще раз з святом, з цим святим святом Днем Незалежності України. 22 роки ми боролися за те, щоб Україна врешті-решт прийняла історичне рішення.
Я разом з вами сподіваюся, що в жовтні місяці Україна підпише асоціацію з Європейським Союзом. Це найголовніша заслуга, яка зробив цей парламент, щоб врешті-решт Україна зробила свій вибір і пішла туди, куди вона могла і мала давно вже піти, до себе назад, в родину, в Європейський Союз. Я думаю, що це найголовніше. Я розумію багато справ, які далі нам предстоїть. Нам треба зробити реформу і податкову, і адміністративну, і правоохоронних органів, і судову. Але найголовніше, що нам треба робити добрі справи. Я обіцяв і роблю те, що я пообіцяв вам рік назад. Я вам вдячний за ваш вибір, за вашу підтримку. Ми будуємо дитячі майданчики. Сьогодні знову відкрили дитячий майданчик. Ми зараз готуємо до Дня міста відкриття ще двох майданчиків. Ви побачите, які будуть цікаві майданчики. Ми готуємо на наступний рік на підготовку проекту майданчика і аквапарку біля пляжу там у нас на усті наших річок. Зараз ми готуємо День міста, святковий концерт і святкування таке, щоб запам'яталось надовго. Сьогодні салют зробимо. Коротше, разом з вами я був, є і буду. І вітаю кожну родину. Всього вам самого найкращого. Щастя, достатку, злагоди, віри в майбутнє, віри в те, що Україна була, є і найголовніше буде найзаможніша країна в центрі Європи. Я разом з вами доб'юсь цього. Повірте, пообіцяв, не відступлюся. Цей парламент буде вимушений працювати на людей і зробить все для того, щоб ми правильний вибір зробили. Дякую вам, дякую за вашу підтримку. Всього самого найкращого. З святом вас, всього самого-самого найкращого кожній родині. Вітаю! Дякую!
З нагоди відзначення 22-ї
Україна і світ, ніби райдуги дві, що з'єднались у райдугу вічно єдину. Україна сія у красі світовій, світ мені осіяв чарівну Україну.
За любов і волю, і щасливу долю, що вросла держава до нових часів, що була Вільна і єдина, що жив щасливо і наш народ.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною люди поспіша, вишнею й калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Закохаєшся, шигири-гитана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шигири-гитана, чи любов мене, шигири, гей, гей! Ой, кувала зозулечка, ой, кувала, ти співала, збудила моє сердечко. Ой, кувала зозулечка, та й кувати буде, ей, кохала ненечка, ой, не забуду, як зійшов місяць, ясний сонце не чекала, покохала, заспівала, нам кохання було мало. Ей, серце моє, гей, гей!
Запитаю серця, запитай, чи палає в ньому диво край мого кохання, а коли цвіте в душі розмай. Ти на горі трава зелена, є тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, є тополя біля клена, наречена зоряна його. Ай-яй-яй.
Коли один тебе немає, все навкруги барви втрачає, блідне все, без тепла твого день не зігріє. Коли нема сміху твого, все завмирає без нього, небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий серед тисяч і тисяч сліпих облич, у безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра.
За моря світові синьки несли, де взяли твої очі блакиті, чи у неба, чи в хвиль, чи у льону квіти, чи волошок, що квітнуть
Дівчина плакала з тихими сльозами, співаличка посміхалася,
виймав губами. Я виймав губами, тяжко ж натрудився. При нагоді, при нагоді цілувати вчився. Живемо у одному селі, та розходяться наші доріжки.